Готові?
Будемо пробувати. Я кажу, я в таких експериментах перший раз участвую.
Кортить дізнатись, що б змінили наші співробітники у робочому середовищі, якби мали таку можливість.
Знаєте, що б я хотів би змінити? Щоб люди більше спілкувалися ще поза урочний час.
Мабуть, додав якихось зон відпочинку для працівників, щоб можна було перевести дух. Я вже давно казав, десь треба пару гамаків тут натягнути.
Колись у нас була така практика, що ми проводили футбольні турніри.
Додала більш неформальних обстановок між різними відділами в компанії.
Більш гнучкий графік та більше можливість працювати віддалено.
Якщо чесно, я би хотіла, щоб робочий тиждень починався десь з середи і закінчувався вівторком.
Ми грали на стадіоні «Шахтар» між собою. У нас люди до сих пор мають кубки в своїх кабінетах.
Різні квести зробити, різні розважальні програми, пейнтбол.
Це, ну, свого роду спілкування, краще пізнання один одного.